Слава Ісусу Христу! Мене звати Анна Плютач, Ужгородка, відношуся до Мукачівської греко-католицької єпархії, одружена, маю двох донечок, віруюча. Я виховувалася в християнській сім'ї, у нас завжди була ця традиція ходити кожну неділю до церкви, на свята. Ходили з сусідами, бо жили в гуртожитку, всі групувалися. Але як по класиці жанру буває, ти в певний момент стаєш більш доросла і думаєш, ти саморозумна, ну і відходиш трошки від церкви, бо і колектив міняється. Був такий момент, перестала ходити до церкви, в батьків стався період непорозумінь, вони розлучилися і так перестала ходити до церкви. Змінився колектив, тобто друзі помінялися, інтереси інші, ну і воно так від, віддалилося. В певний період життя я зустріла свого чоловіка, у нас зав'язалися стосунки, стосунки не були християнськими. Ми довгий час жили неодружені, не вінчані, в цьому нашому такому громадянському шлюбі. Народили двох донечок. І в цей момент сталося два такі, такі важливі ситуації, які і навертали нас до Господа. Перший момент мого навернення такого почався через моїх дітей. Старша донька Анастасія пішла в перший клас, і біля п'ятнадцятої школи знаходиться чоловічий монастир францисканців. Тут у нас в Ужгороді ми записали доньку до школи Святого Франциска при монастирі відкрита школа. Це була, це є школа, вона діюча, як продовжений день, але тут була присутня молитва, настанови, катехиза. Потім на другий рік пішла і друга донька, тут вони пройшли перше причастя, і так воно нас Бог потрошки за ниточку тягнув і мене притягнув. Дітки при цій школі Святого Франциска змінили і моє бачення, ну, Бог змінив моє бачення на нього, тому що завжди я уявляла його таким строгим дядею з бородою, що за все мене покарає, там гріх чи ще щось не так зроблю. І при школа Святого Франциска робила літній табір. При таборі були аніматори, і в них були такі пісеньки, банси називаються, дітки люблять під них танцювати, це духовного нахилу пісні. І була одна така пісенька «Я твоє мале зернятко», можете собі загуглити. І там були такі слова: «Я покличу, ти прийдеш, бо я твоє мале дитятко». Для мене в цей момент був піковим, у мене в голові якийсь Бурлили якісь такі емоції, серце стукало сильно, як я така вже тьотя з двома дітьми, я його маленьке дитятко, яке він кохає. І це мене тоді порвало сльози рікою, діти дивляться, що сталося. А це був перший такий момент, коли я відчула таку безмежну любов Господа. І це такий був момент, він міг і не статися, того що я випадково прийшла подивитися, як там дітки наші, і почула цю пісню. Тобто, ну, Бог, він такий хитрий, він знає, що робить, і він так мене привів до себе через ось таку радість, там смішно, весело. І тут раз я почула такі слова, які давно хотіла почути від Небесного Тата. І в цей момент я почала більш ревніше відноситись до Бога, до церкви. Ми почали, я почала з дітьми відвідувати кожну неділю церкву, почала думати, що відбувається на службі. Тобто через дітей я навернулася до Бога, до церкви. Ну, я далеко від нього не відходила, завжди його відчувала, але так по-іншому, через іншу призму я на Бога подивилася, через призму любові. Другий момент такий стався, хотілося вже, щоб і чоловік підключився, щоб ціла сім'я ходила. Але чоловік був неактивний, я з дітками завжди молилась ввечері, а він, ну, так проходив, молодці, не мішав якби, ну й не приймав участі. І коли сім'я живе без Бога до кінця, то стаються різні моменти, непорозумінь, десь ми перестали спілкуватися. І була в нас така важка вже ситуація. Я думаю, що якби не втрутився Бог, то ми би розійшлися і дітки були б без батька. Але Господь нас привів на таку авантюру, скажімо так. Я працюю майстром манікюру, і до мене прийшла дівчинка, вона римокатоличка, моя подруга з дитинства, активна християнка. І вона мені розказала про реколекції, які відбуваються переважно в Синяку. Їх проводить отець Євген і отець Валентин. Ці два священики, вони римокатолики, але вони запрошують всіх, неважливо з якої ти єпархії. Проводять реколекції для подружніх пар, тобто ви приїжджаєте туди, чоловік і дружина, як одне ціле, без діток, щоб попрацювати з Богом над своїми відносинами. І це зіграло важливу роль в моєму наверненні більш, ще більшому, зміні мене, мого серця. Що відбувалося на реколекціях? Ну, взагалі з чоловіком це була авантюра. Я йому кажу, не хочеш відпочити недорого, але кажу, це буде при церкві.
А він, ну то добре, та поїхали, кить що, та поїдемо геть, кить, кить щось не так. Ми поїхали, я сама не розуміла, на що я йду, і не знала, верніше. Думаю, може там зранку до вечора лише молитися будемо, що то буде, не знаю. Але ні, там молитва була присутня, звісно, і служба, і адорація, але це був такий формат легкий, сприйняття зовсім інакше. І на адорації, це в вечірній час, не треба стояти на колінах, подружні пари могли сісти обнявшись чи за руку тримаючись, це для мене було так дивно. І на адораціях священник промовляв такі слова. Ісусе, ввійди в моє серце, в кожний закуток його, зайди в кожну його кімнатку, освіти її, вибери звідти все недобре, очисти моє серце. Ну, я це повторювала, як повторювала, бо всі повторювали собі, та і я собі повторювала. Ну, не, не придавала цьому такого ж значення, як, наприклад, зараз я розказую, це в мені аж колихається. І ці реколекції, вони зіграли таку важливу роль в зміні мого серця. Після реколекції ми приїхали, чоловік там взагалі, ми були до кінця, нам все сподобалося, навіть більше, <laughs> ніж ми очікували. Чоловіка ніби прорвало, він багато говорив, і для нього це було теж, ну, я думаю, що він потім розкаже. Особисто для мене після реколекції, я пам'ятаю чітко цей день, я йшла біля каплиці з Ісусиком і промовила такі слова. До речі, слова, вони варті уваги і думати треба, що ти говориш. І навіть якщо ти не розумієш ще до кінця, що з тобою відбувається, ти попросиш Бога, воно діє. Хоч ти в той момент тобі здається, що воно, ну, так просто ти собі подумав, але це не так. Я промовила слова, що Господи, Духу Святий, зміни моє серце, зроби його таким, яким ти його бачиш, яким ти хочеш, щоб воно було, змягчи його, зміни. І в цей момент, це не було на секунді, в кожен день воно якось потрошки змінювалось, змінювалось, і воно стало прекраснішим і прекраснішим, і я собі подобаюсь в цьому стані. Тобто зіграло дуже важливу роль, ми з чоловіком почали розмовляти на тему нашого вінчання, бо ми десять років прожили невінчані, і це сколихнуло нас дуже. Богу дякую за це. Ми повінчалися. В принципі, в нас все добре, з Богом кожен день. Ну, це відчувається навіть в простих таких речах. Там момент раніше я дуже могла нервуватися, якщо щось пішло не так. А зараз я знаю, ну, то пішло не так, значить зараз щось буде інше. І ти в цьому такий мир у серці ніколи ти не здобудеш без Бога.
Він потужний. Ці реколекції, ми ходимо на них і до сих пір, скажімо, такі фанати, <laughs> можна сказати. Якщо хтось чує це відео, бачить, і в нього дійсно проблеми в сім'ї, і не знають, як вийти з цього, як в нас було, ми просто втратили розмову один з одним, то запрошую, <laughs> ви відчуєте це по-іншому. Ці реколекції врятували нашу сім'ю, наші відносини, кожного з нас. Бог просто діє в такі дуже дивні, цікаві моменти, і в нього цей level завжди повишається, завжди цікаво. І ми повінчалися, в нас все добре, ми вивчаємо далі, що в нас може так ще, чим ми можемо послужити тепер Богу. Тобто ми хочемо жити на Його славу, бо з ним цікавіше, добріше, навіть в період війни не так воно, воно не страшно. Є моменти, але воно не страшно. Тому рятуйте свої сім'ї, ходіть на реколекції, до церкви. Ось ці два моменти, школа Святого Франциска через моїх дітей і реколекції для подружніх пар зіграли таку важливу роль. Бог для мене, він, ну, це, це моє все, це моє, моє повітря, яким я дихаю, це моє серденько, моя любов. Ну, без нього я вже не бачу свого життя, як було до. До воно було сірим таким, ну, були моменти, про які вже й не хочеш навіть згадувати. Мені подобаються більше світлі моменти, ніж темні. Для тих, хто, ну, сумнівається, не вірить в Бога, да, ми всі колись відходили, приходили, в кожного буде своя історія, свої... Ну, він діє, він завжди вас приведе, але в кожного по-своєму. Хочу зауважити на тому, що от я вірю зараз в Бога і вірила, але зараз вірю особливо. Якщо я навіть помру і його нема, то я нічого не втрачаю. А якщо я не вірила і померла, а він є, то я втратила все.